Ну що, всім привіт! Знайомтесь, це моя перша тачка, на яку я заробив завдяки товарці. Це B M W три двісті двадцять вісім, рестайлова, шістнадцятий рік, ось така біла, фари, ноздрі, тоновані вікна, диски, вісімнадцятий радіус, триста дев'яносто сьомий стиль. Давайте покажу вам жопу. Вихлоп, ну по красоті, ні? Чесно, я зараз максимально на емоціях, тому що це була моя основна ціль, до якої я дуже довго йшов, і нарешті цю основну ціль я закрив. Ну це просто я... Емоції мене переповнюють, по- по-інакшому ніяк. І погодка така сьогодні шикарна. На ній поки що газу сильно не даю, тому що, ну, привикаю до машини, це моя перша тачка. Те, що я хотів, звісно, з вибором машини було дуже тяжко, тому що на ринку дуже багато хлама, але ми знайшли живий варіант. Це комплектація Sportline, ось такі спортивні сидіння, тому що були комплектації з звичайними сидіннями. Ось такий салончик, чорна стеля, є CarPlay, широкий прибор, монітор, да, оцей підігрів руля немає, але є підігрів жопи. Давайте сяду, тому що там ззаді вже машинки скоро будуть їхати сюди. Є підігрів сидінь, підігрів жопи, ось такий алюміній, тому що це спортивна комплектація. Є також комплектації з такими, знаєте, деревом, але з алюмінієм також якось виглядає прикольно. Или це не, ну, в общем, розум... не знаю, що це алюміній, не алюміній, але виглядає стильно, дуже стильно. Ліпістки, звичайний руль, підігрів руля немає, є люк з люком влітку, це буде доволі таки цікаво. Ось так от вийти, да? Побалдеть, сонечко, всі діла, или там ось так от відкинути сидіння, зірки і просто наблюдати за панорамою. Можна повністю відкрити люк, а можна його відкрити на провітрюванні ось таким чином, зараз покажу. Або навіть зовсім закрити ось цю стелю, щоб не було е, світла. Ну, я не закриваю, тому що так якось більше світла в машині і зручніше. Чотири режими їзди – це EcoPro, Комфорт, Спорт і Спорт Плюс. Я поки що катаюсь на комфорті, так, типу лайтовенько, звісно, я вже включав спорт, Спорт Плюс включав, стабілізацію виключав, але поки що на комфорті стараюсь так бережно до машини відноситись, лайтовенько, не створювати якісь екстрені ситуації на дорозі. Тобто це моя перша малишка, це моя перша машина, тому поки що так, я до неї відношусь максимально бережно. Дивіться, ось мій телеграм-канал з аксесуарами чоловічими. Це гаманці, портмоне, клатчі, барсетки. Завдяки цьому товару я заробив на свою першу машину. Ви також можете його продавати. Це той самий товар, який я сам продаю по системі дропшипінг. Навіть не закуповуючи його, ви його зможете продавати. Посилання залишу в описі під цим відео. Якщо вам буде цікаво, то переходьте, підписуйтесь і будете разом зі мною Продавати ось цей самий товар. Це вічна ніша, яка продається круглий рік. В коментарях також є фото, відео, яке ви можете використовувати для своїх магазинів. Як файлом, так і без файла. Тому, кому цікаво, let's go, буду радий всіх бачити. Основний товар, який я продаю, це чоловічі аксесуари. Також був підсезон, це, ну, вже він не актуальний, підсезон термобілизна була. Також термошкарпетки, рукавиці, оця зимова вся двіжуха. Але зараз цей товар не актуальний, а чоловічі аксесуари, вони актуальні завжди, тому що це вічна ніша, яка продається круглий рік. Тому в цьому дуже велика перевага. По суті, вона вся в рідній красці. Також були якісь мінімальні підкраси ось тут на капоті і десь ось тут на дверки. Тобто машина в доволі таки гарному стані, шістнадцятий рік, тому що були варіанти, ну, дуже печальні. Ми навіть заїжджали за машину на СТО, візуально глянули, по ній все окей. Заїжджаємо на станцію, це міняти, акумулятор міняти, там ржавчина, там покрашено, крило покрашено, те крило покрашено, дверка покрашена. Коротше, машина по половину покрашена, половину не покрашена. І дуже дійсно було важко знайти живий, хороший варіант. Сьогодні у нас, звісно, погодка, ну самі розумієте, така дождлива, передають цілий день дощ. Я розумію, що сьогодні саме той час, коли можна поїхати на якусь парковочку і потренуватися, подавати трошки бочком. Ну, не зря, що я купляв B M W, щоб просто спокійно їздити по городу. Мені якось хочеться вже адреналінчика трошки, емоцій. І сьогодні буду перший раз в дождливу погоду спробувати давати трошки боком, тому що по, по сухому асфальту це дуже великий знос резини, а по мокрому, здається, мені буде якось краще. Ну, сьогодні будемо дивитися та будемо пробувати. Зараз їдемо на блокбастер туди. Надіюсь, там не буде багато машин і можна буде попробувати. Ну, слабенько, да, щось трошки?
А давай прям отсюда.
О,
О! Це вже поярче було.
ну це вже трошки, да.
<laughs>
Адреналінчик трошки присутствує. О, то глянь, вообще другой разговор. Вообще по красоте, да?
Ну, конечно.
Не, ну оце, оце вже да. Оце вже почувствував нормально. Закрутився трошки.
Есть.
Заїхав на парковочку, запаркувався, хочу піти в торговий центр, подивитися якісь речі, тому що на вулиці сьогодні цілий день дощ, гуляти неможливо. Хоча я тепер менше пішком гуляю, майже всюди на машини їжджу. І коли купував цю машину, мені казали, навіщо тобі B M W? Купи собі якийсь Ланос для першої машини, потренуйся, потім вже купи щось інакше. Але я хотів саме B M W. Навіщо мені ваш Ланос, навіщо мені ваша Toyota чи ще якась машина? Я хотів саме B M W, тому що ця машина дійсно дає емоції. Ну просто погляньте, На її взгляд, ну, блін, ну самі розумієте, йо-моє. Мене майже всі отговорювали, щоб я не купував собі B M W. От я вам серйозно кажу, майже всі, абсолютно. Ну, я своїм цілям не зміняю, так сказати, і я не пожалкував, що її купив. Тому що я кожного дня виходжу, катаюсь і просто насолоджуюсь, кайфую. Я не кажу, що там якийсь Volkswagen, чи Renault, чи Lanos погана машина, але ця машина не просто, щоб там пересуватися по городу. Ну, я для себе так вирішив, так купував її. Не просто, щоб там пересуватися, кудись поїхати, а ця машина для емоцій. Ну, звісно, коли кудись там поїхати по якимось там справам теж потрібно, так. Але по більшій мірі ця машина для емоцій, для душі. У мене тут з речей дві пари джинс, чорні та ось ці сірі, і дві кофти, мої улюблені, які я постійно ношу. І хочеться щось вже оновити, можливо, якусь, не знаю, брендову кофту. В общем, зараз я, я подивлюся і потім вже буде видно. Під чорну курточку, під чорну сумку, під білу B M W. Пойдет, не? Ну, мне кажется, буде вполне себе даже ничего. М? Все, кофту я купив, а тепер поїхав додому, буду їсти бабушкине сало домашнє. Коли в Кам'янському був, бабушка передала сало, зараз собі зроблю картошечку, огурчик солененький, либо же там якусь капусточку і сало домашнє. М-м-м. <laughs> Вот это, я понимаю, буде нормально. Все, всім, хоча ж ви дивитесь це відео, хотів сказати всім доброї ночі, але відео ще буде в мене продовжуватись. Офигеть. И тоже B M W, да? Вот это, конечно, да. Так что, она встречку типа вылетела или что? Или развернула его так?
Наверное, развернула.
Мы только отсюда уехали, да? Прикинь. Чисто просто каталась по городу, проїжджаємо, дивимося, стоїть скора, поліція, під'їжджаємо. І тут така чиста картина. Тоже B M W. Короче, офигеть просто.
Не знаю, в чому ситуація, але прям дійсно доволі таки виглядає це все страшно. Тому не ганяйте, будьте максимально обережні, обачте, обережні, тому що, ну, самі розумієте. Коли у мене ще машини не було, отак от я мріяв по ночному Києву виїхати в своїй тачці, включити якусь, знаєте, свій улюблений трек, улюблену якусь музику. І просто, коли нема машини, машини, звісно, є, коли їх менше там в рази три-чотири, проїхатися з кайфом і все. Оці, звісно, люки на дорозі, вони є. Значить, тут центр Києва, ровна дорога, але люки трошки смущають. Але по кайфу, по кайфу, я вам скажу. Це машинка лучший психолог. Лучше нічого не може бути. Так, пропуск. Ага, поїхали газулечку трошечки за ренжечком. Вот так от чик. І порядочок, і нормальненько. Зараз у нас двадцять пів одинадцятого практично, так? Сьогодні вихідний день. Ну, по кайфу. Я просто кайфую, по-інакшому ніяк. Є люди, які не полюбляють за кермом їздити, але мені нравиться. У мене ця вже машина не перший день, і я просто кожного дня, як я вже казав, кайфую. Від дороги, від, від управління, звісно, бензин, там розходники, масла, резина, але ну, це, це все нормально. Погодка сьогодні просто шепчет, погодка пісня. Я сьогодні в білій кофті, в білих кросовочках. Зараз буду їхати перебуватися. Мені прийшла на нову пошту резина літня, літня гума, тому буду їхати зараз на грузове навантажне відділення, забирати резину і потім буду їхати на шиномонтажку, перебуватись вже на літню гуму, тому що, ну, на вихідні взагалі передають плюс двадцять три, тому я думаю, що вже пора. Зараз це буду робити. Це наша, ні?
Да.
О, двісті двадцять п'ять.
Чеком, да.
А чек.
Да ну.
Triangle, да?
Да.
двісті двадцять п'ять, а ну-ка, на сорок п'ять.
Да, вот, вот. восемнадцать.
ар вісімнадцять, да? Ну тоді все, поїхали. Забрали з пошти вже літню гуму. Зараз будемо їхати перевзуватися. Ну, вроді нормально, да? У мене така сама, ну, такий самий бренд, марка е, зимня гума, це літня така сама.
Нормально вроде.
Я думаю, вона буде нормальна. Хоч і Китай, але це преміум Китай, преміум якость.
Ну, буває, знаєш, поки прийде в контейнері, де чуть-чуть поджали. Ще раз починають.
Все, вже перевзули гуму. Ще от такі взяв пакетики, щоб салон був чистіший. Зараз будемо все пускати в гараж і на сохранення на зиму, точніше на літо, щоб вони там були. Есть? В общем, заїхав я в якусь ямку на Дарницькій площаді і пробив колесо. Думав, що когось підрізав, але по факту я влетів в якусь ямку, да? Отак от прислухаюсь, колесо почало спускати і знайшов ввечері ближайшу шиномонтажку і зараз приїхав.
Все, чека немає, ошибки начебто теж немає. Зараз ще я зроблю ізмірення давлення в шинах. Ну, це вже при їзді потрібно дивитися. Ну, мінус двісті, а що робити? Попав в ямку, і ось така ситуація, що на монтажки майже всі ввечері були закриті, заїхав на якусь на Печерське. Ну, я, я так розумію, це елітно, тому що тут такі тачки стояли заряжені, ренжі, геліки, там, С-класи і так далі. Ну, все, начебто надію зробили гарно і тепер буду далі їхати. Зараз, щоб ви розуміли, майже десять вечора. А, погодіть. Без десяти одинадцять. одинадцять, тому що часи переводили, а тут неправильно показує.